Доброго дня всім іще раз сьогодні. Вон сьогодні були в гостях у чоловікової сестри, і тут в коридорі стоїть ось як італійці доглядають за орхідеями. Ось в якому стані. І не паряться так, як ми. І вони, подивіться. І тут, і тут дала дітки. Жаль, що без коріння, я би одну вкрала. Біла орхідейка була, не видно яка. І бачите, йде не з цього, не з точки росту, а нормальні квітконоси. І щоб вижити, дала двох діток. Ось ще покажу.
Sei cactus.
Одна. Одна. Бачите, ще тут одна була орхідейка, ні пересаджена, ні поливається дуже, ні нічого. Ось отак і росте. Ось такі корінці, ось таке це все. Ну, орхідейку не вкрадеш. Таку. Бо тому що замітять, ну, погано буде. Ось так. Ось так росте. Ось так воно росте. Ось що росте, це кактуси ростуть. І оці безприхотливі такі теж ростуть хлорофіломи. Вон там. Квіти цвітуть у нас. Бачите? От там гібіскус. Ось такі справи. Отам алоє. Так що всім доброго дня. Пока-пока.